Якщо ти можеш обирати, то вірогідність того, що, по-перше, якість тих послуг, які я отримую, теоретично чи гіпотетично мали би підвищуватися, тому що я буду платити тільки за ті послуги, які я отримую якісно. Якщо я отримую їх неякісно, то я просто перестаю за них платити. Для мене це дуже логічний і свідомий крок. Або вони зникнуть як такі, і на їхню заміну прийдуть якісь інші виконавці, інші надавачі, які будуть надавати ці послуги на іншому рівні, чи надавати просто інші послуги, які для мене будуть більш цікавішими.
Основний же ж момент, типу, податок – це грабунок, тому що від тебе забирають гроші без твоєї волі. От. І ми це бачимо. А куди вони далі перерозподіляються, це, ну, якби вже залежить від тої людини, на яку ти маєш абсолютно мізерний вплив. Тобто є наче вибори, але по факту розподіляють гроші, наприклад, взагалі не політики, яких ти начебто обирав, а бюрократи, яких ти не обирав, які призначаються там через треті руки, і часто дуже сидять вони там десятиліттями.